Як мінімум сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів Курської області вдалося захопити військовим, які прорвали російський кордон. Такі цифри повідомили аналітики WarMapper. Найвидовищніше відео другого дня боїв – це знищена колона техніки російської армії з живою силою.
Пацанов сколько, сколько пацанов, ё-моё. Ребята, ребята, внутри.
У мережі вже з'являються відео з росіянами з Курщини, у яких неозброєним оком помітні проблеми з причинно-наслідковими зв'язками.
Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Мы... Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Повне нерозуміння та фактично мовчанка у Кремлі. Після обіцянки Путіна видати по десять тисяч рублів, пропагандистські ЗМІ опублікували лише кілька фото та коротеньке відео з особистої наради Путіна з Радою безпеки, без будь-яких подробиць.
Очень важный вопрос, касающийся отдельных аспектов борьбы с терроризмом.
У пабліках рутина життя російської глибинки, іноді короткі повідомлення таки зустрічаються. Ось нібито у район бойових дій у Курській області відправляють фуру з водою. Пропагандисти показали два ролики. На одному з них колона військової техніки, на іншому – робота авіації. Найсміливіші відправились до Курчатова, міста ядерників. Кореспонденти зняли відео з російським прапором та записали оптимістичний коментар лише одного перехожого, більше схожого на силовика у цивільному.
Как чувствуется здесь атмосфера вся? Хорошо. Ну, то есть народ не паникует. Все так размеренно, как надо, да? Да.
Пом'яті сумні обличчя, здавалось би, безглузді відповідно до ситуації заяви або взагалі мовчанка. За всім цим і світ, і самі росіяни вже спостерігали під час бунту Пригожина та його походу. Епічно повторилась навіть ситуація з кадирівцями. Тоді вони виклали відео зі зведенням блокпостів на трасі поза маршрутом вагнерівців. Тепер же заявили, що зе ес у їх просто не помітили. Те, що українці, хоча і це офіційно не підтверджено, пройдуть ледь не парадом по території Росії поза межами свідомості громадян країни-агресорки.
Вони розуміють, як це подати. Спочатку Путін занижував статус проблеми, казав, це провокації транскордонні, і вони потрапили в пастку, в яку не могли не потрапити. Коли Герасимов доповідав Путіну і сказав, зупинили, відкидаємо, вийдемо на кордон. З цього моменту вони взяли відповідальність за те, що це невеличка проблема, яка буде локалізована. І почався халівар і істерія в соціальних мережах російських, так званих воєнкорів, навіть штатних пропагандистів, бо вони кажуть, ну, реальність одна, а заяви інші. І тепер Болівар двох не винесе. Ця відповідальність буде або а, Герасимова, або Путіна за те, що цей прорахунок відбувся. Судячи з усього, Герасимов розуміє, що зараз він смажиться на повільному вогні, і, власне, це зараз створює напруження всередині їх воєнно-політичного керівництва. Бо ще й психологічний фактор в тому, що не тільки Путін тепер слабким а, показався, але й вся Росія. А росіяни слабкість не терплять, коли їх виставляють слабкими.
Оперативніше за всіх у цій ситуації спрацювали еф ес бешники. Вони затримали місцевого за зйомку ось цього епічного відео. Спецслужбісти запевняють, що чоловік знімав його в обмін на гроші та паспорт якоїсь країни НАТО. Тепер росіянину, який зафільмував знищену колону російської техніки у Росії, світить стаття за шпигунство. Аналітики вважають, що нині у Кремлі все ж зберуться з силами та спробують витіснити військових з Курської області. Можливо, за це візьметься опальний екс-командуючий п'ятдесят восьмою армією Іван Попов, який колись прославився аудіозаписом зверненням до своїх гладіаторів. З тим, аби генерала звільнили з-під домашнього арешту та відправили до Курської області, до всіх правозахисних структур звернулася російська організація «Армія защитників Отечества».